Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Вази бувають різні за формою, розміром та кольором. Тому сьогодні на занятті я пропоную зробити вазу.
Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, вирізаний заздалегідь шаблон вази, вологі серветки та пластилін. Для того, щоб прикрасити нашу вазу, ми беремо будь-якого кольору пластилін. Я, наприклад, беру жовтого кольору. Беру, відриваю шматочки ось такі і катаю ось такі ковбаски. Один, два, три. Тепер беру пластилін блакитного кольору і буду робити ось такі кульки. Відриваю шматочок і скочую у кульку. Тепер беру пластилін помаранчевого кольору і буду робити, спочатку відриваю шматочок, розкочую у ковбаску, а потім буду робити ось таку хвилясту лінію. Ось так. Ось так. А тепер будемо ми з вами прикрашати вазу. Тепер ми будемо з вами прикрашати нашу вазу. І притискаємо пальчиками. Ось так. Дітки, ось така ваза у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!